Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Мої вітання, то програма про діяльність та бездіяльність наших мажоритарників, дорогі депутати, Черкащина. двадцять сьомого листопада минув рік від початку роботи цього скликання Верховної Ради. Тож у цій, варто наголосити, передостанній нашій програмі ми спробуємо підбити деякі підсумки за рік, що минув. Для початку нагадаємо, в чому полягає робота депутата словами самих депутатів.
Е, Скажіть, будь ласка, що для вас е, означає робота депутата? Тобто, чим має депутат займатися?
Я би поділив на дві складові. Перше, це <clears throat> робота депутата як безпосередньо з законами, тобто це подача законопроєктів, поправок <clears throat> до другого читання к законопроектам, це депутатські звернення, пов'язані з парламентським контролем і так далі. Друге, це безпосередньо розвиток тієї території, яка мене <clears throat> висунула, як би, яка мене обрала своїм народним депутатом.
Виборці локалізують дуже е, свої вимоги до народного депутата. От е, до мене там у виборців питання, що, а що ти зробив в місті?
Так в місті ви ж не повинні нічого робити.
А, ні, ну, роблю і намагаюсь робити, і буду робити, і вже багато що зробив. А, але е, по великому рахунку я повинен не вилазити з цих приміщень, пленарне, зал пленарних засідань, робочий комітет, зал засідань комітету, і працювати над вдосконаленням законодавства. А виборець від мене вимагає дев'яносто відсотків виборців. Ні, та нам все одно, як ти ходиш на роботу, як працюєш над законопроектами, ти щось, щоб ми побачили там у нас в місті. Мені б хотілося працювати дійсно над, але виборці вимагають, ні, так, от моя особиста проблема, я тебе обрав, приїжджай, займайся.
Випадки. Якщо депутат активний, він подає законопроекти, подає запити. Наскільки вони підуть, там, ну, інше питання. Настільки запити є декларативними, декларативними, це питання вже роботи. Тобто настільки влада ставиться до запитів депутата, ну, серйозно, це теж залежить не в останню чергу від особисто депутатської активності. Тому що дійсно, ну, не хотілося би писати в, в скриньку там, чи в шуфлядку, хотілося, щоб законопроекти ці приймалися. Ну, і, ну, але далі це вже залежить від е, мого спілкування з колегами, від того, як до цього ставиться більшість. Я не член коаліції, але я десь приблизно е, вважаю, що я голосую десь відсотків шістдесят за те, що пропонує коаліція. Е, відсотків там тридцять я голосую не так, іноді можу утриматись, тобто в мене немає там якоїсь чорно-білої картинки. Якщо мені здається, що позиція адекватна, яка заслуговує на підтримку, я підтримую. І я, ну, сподіваюся, що аналогічна буде е, позиція, якщо будуть бачити мої законопроекти.
Якщо ти там не decision maker, умовно так кажемо, або там не супер там, то Твоя діяльність в залі отак пим, пим, пим.
Це одна з основних проблем, як вчасно реагувати на постійні норми регламенту, коли порядок денний, ну, мікшується і ти маєш понеділок вечором один порядок денний на тиждень, а потім з голосу випадково дізнаєшся, що ще зайшло двадцять-тридцять законопроєктів, які фізично просто неможливо прочитати. От в цьому найбільша складність. Тому що якщо ти, ну, отак голосуєш, там, да, то не особливо переймаючи, що ти голосуєш, просто дивлячись, як це роблять твої сусіди, то, звичайно, з цим проблем немає. Але це найбільш марудна частина депутатської діяльності – проаналізувати ті законопроекти, які пропонують твої колеги, для того, щоб випадково, ну, не проголосувати за якийсь антиукраїнський або антинародний, або антидержавний законопроект, або такі, які ти просто не підтримуєш як народний депутат.
Через три хвилини просто зустріч, я не вспію зараз. Давайте завтра.
Скажіть, будь ласка, що, що саме ви робите для округу? Е, Точніше, як, як ви працюєте з ним як народний депутат?
<clears throat> Ну, я би поділив, скажімо так, на певні категорії. Ну, перше, це, безумовно, робота зі зверненнями громадян. Коли <clears throat> люди звертаються, це юридичне питання.
Спектр тих проблем, з якими приходять виборці, він достатньо широкий. Є певні типові проблеми, да, якщо бо у мене от округ, він здебільшого він є сільський, бо більшість населення все ж таки представляє сільське населення. То, ну, це типові для всіх сел проблеми. Перше, це, звичайно, дороги, або їх просто відсутність. Але більш такою характерною, характерними проблемами, до якої до мене звертаються, це є певна правова допомога, юридична допомога щодо ситуації, які творяться в судах, консультація, яким чином діяти в певних правових колізіях.
Зняти. Коли вже людина наполягає на зустрічі з народним депутатом, безперечно, вона приходить на зустріч. Ну, не будемо кривити душею, значна частина – це дійсно матеріальна допомога. Але більше всього мене хвилює питання по хворобам. Це найбільш складна частина депутатської діяльності, коли приїжджає людина, ну, онкохвора, на жаль, десь кожен четвертий, третє звернення – це питання по онкології. Тобто символічно якусь допомогу ти можеш зробити, ти можеш винятково комусь допомогти, е- пройти якийсь хімі-, хіміокурс. Ну, це видно, коли людина просить, і вона ці гроші, вона сама бореться за своє здоров'я. Але ну, коли людина приходить і каже, що мені тільки на, е, на обстеження в Німеччині треба вісімнадцять тисяч євро, я кажу, я не можу вам допомогти.
Друге питання – це, безумовно, розвиток інфраструктури округу. Ну, наприклад, мені вдалося за два роки зробити так, щоб в Умані була вода по графіку, дві години зранку, дві години ввечері. Зараз там цілодобова вода. Так само, як район Нове місто, Авраамівка, Летичівка, це біля монастиріща, там також була вода, води не було.
І місто Христинівка, ну і багато сіл. Тобто це інфраструктурна реформа була проведена.
Насправді, от, от я ж роблю кожен раз зараз роблю експеримент. Я приїжджаю і кажу, а ви знаєте, хто ваш депутат місцевої ради?
Ніхто не знає.
Обласної, районної, якщо це місто, міської. Ну, сільських знаю. Жодна. От скільки я їжджу, жодні мені не назвали. Просто от в жодні. Це правильно?
Ні.
Це неправильно. Хоча по великому рахунку багато дуже питань, дуже багато, великий пласт, більше на десь відсотків дев'яносто, можна зняти ці всі питання на місцевому рівні, щоб воно не доходило на гору. Там, звісно, коли питання стоїть корупції в органах влади, місцевої влади, звичайно, це питання там мого реагування, да, відповідними депутатськими зверненнями, депутатськими запитами. Але багато питань, які є повсякденними, які там світло, ну come on, ну невже депутат Верховної Ради повинен турбуватися про те, чи є на трьох стовпах три лампочки?
У мене є програма щодо допомоги онкохворим дітям. Я допомагаю територіальним громадам встановлювати дитячі майданчики, в школах вікна встановлюю, в лікарні надаю обладнання. Сходіть до директорів школ.
Та ми там вже були, я ж кажу, були наші колеги, та я тому і запитую.
Були, ну от, от, будь ласка, оте, оте, що вам кажуть директора шкіл, е, головні лікаря лікарень, ото, будь ласка, у себе і...
Скажіть, ви власним коштом чи, чи за які?
Слухайте, у... слухайте, послухайте. Я відмовився з першого дня, ще в попередньому скликанні, від депутатської заробітної плати.
Угу.
Як ви вважаєте, це мої власні кошти чи ні?
А зараз не отримуєте?
Я, я не отримував жодного разу жодної виплати і жодної депутатської заробітної плати.
Угу. Угу.
Ані в попередньому скликанні, ані в цьому.
Про відвідуваність, відвідуємость, як депутат ходить на роботу, звісно, це критерій, який оцінювати треба, безперечно. Ну, я взагалі не розумію, як можна, ну, не ходити на роботу, причому їм саме, ну, до такої е, степені, як вони не ходять. Е, ну, наприклад, виступи. Ну, я, я навіть признаю, що, мабуть, і надалі буду пасти задніх по цьому критерію.
У вас відвідуваність згідно письмової реєстрації там не, не, не така дуже потужна. Чому так?
Ну, я ж не знаю, де ви дивитеся, де ви дивитеся.
І нуль. На сайті Верховної Ради.
Може, ви дивитеся в щоденник, там, якийсь там записом, де я е, не кожен раз відмічаюсь, тому що це дитяча взагалі справа ходити відмічатися. І багато з моїх колег теж вважають е, нижчим своїм достоинством ходити і в ті журнали, які ще були започатковані, ви розумієте, там, е, тими радянськими порядками, ходити і відмічатися.
На жаль, я буду відвертий з вами, я не відчуваю тієї критичної маси людей поки що.
Але
Можливо, вона з'явиться, я вірю в те, що вона з'явиться, яка е, хоче там голосувати за новими підходами в сенсі того, що е, дійсно реформувати країну, бо вносити системні зміни.
За цей рік було зареєстровано чотири тисячі сімсот сорок п'ять законопроектів, з них триста тридцять сім подав уряд і шістдесят вісім подав президент. А ухвалила Рада сімсот шістдесят п'ять законопроектів, з них п'ятсот дев'яносто сім поданих депутатами. Погляньмо, як працювали наші мажоритарники цього року, скільки подали законопроектів, як ходили на роботу до Ради, скільки написали запитів, як голосували і чи виступали в Раді. Оллег Петренко, сто дев'яносто четвертий округ, згідно сайту Верховної Ради, зареєстрував тридцять два законопроекти. Згідно письмової реєстрації, відвідав сто чотирнадцять зі ста двадцяти двох засідань. Згідно електронної – дев'яносто одне засідання. Зробив чотирнадцять запитів, виступав один раз із трибуни. Згідно сайту Рада Опора, дві тисячі триста шістдесят вісім разів голосував за, дев'яносто разів утримався, вісім разів голосував проти, двісті сім разів не голосував, сто дев'яносто два рази був відсутній під час голосування. Володимир Зубик, округ сто дев'яносто п'ять, зареєстрував шість законопроектів. Згідно письмової реєстрації, відвідав тридцять п'ять зі ста двадцяти двох засідань. Згідно електронної – сто одинадцять. Запитів не робив, не виступав ні з трибуни, ні з місця. двісті чотири рази голосував за, дев'ять разів утримався, один раз голосував проти, дві тисячі двісті тридцять дев'ять разів не голосував. триста дев'яносто три рази був відсутній під час голосування. Геннадій Бобов, округ сто дев'яносто шість, зареєстрував дев'ять законопроектів. Згідно письмової реєстрації, відвідав п'ятдесят вісім зі ста двадцяти двох засідань. Згідно електронної – сорок дев'ять. Зробив один запит. Один раз виступив з місця. двісті сім разів голосував за, двадцять два рази утримався, чотирнадцять разів голосував проти, не голосував дев'ятсот шістдесят чотири рази, був відсутній під час тисячі шістсот сорока трьох голосувань. Владислав Голуб, округ сто дев'яносто сім, зареєстрував двадцять сім законопроектів. Згідно письмової реєстрації, відвідав дев'яносто шість зі ста двадцяти двох засідань. Під час дев'яти був у відрядженні. Так само, згідно електронної реєстрації, він відвідав дев'яносто шість засідань. Зробив двадцять вісім запитів. Виступав один раз з трибуни і тринадцять разів з місця. тисяча чотириста п'ятдесят разів голосував за, п'ятсот дванадцять разів утримався, п'ятнадцять разів голосував проти, двісті шістдесят два рази не голосував. Відсутній під час шістсот одинадцяти голосувань. Сергій Рудик, округ сто дев'яносто вісім, зареєстрував п'ятдесят два законопроекти. Згідно письмової реєстрації відвідав сто сім зі ста двадцяти засідань. Через хворобу пропустив шість. Згідно електронної відвідав шістдесят чотири зі ста дев'ятнадцяти. Зробив п'ятдесят один запит. Виступав десять разів з трибуни і шість разів з місця. тисяча двісті тридцять сім разів голосував за, сто п'ятдесят дев'ять разів утримався, двісті тринадцять разів голосував проти, вісімсот дев'яносто один раз не голосував, був відсутній під час триста тридцяти чотирьох голосувань. Валентин Ничипоренко, округ сто дев'яносто дев'ять. Зареєстрував двадцять п'ять законопроєктів. Згідно письмової реєстрації відвідав дев'яносто три зі ста двадцяти двох засідань, десять пропустив через хворобу. Згідно електронної відвідав вісімдесят сім засідань. Зробив п'ятнадцять запитів, виступав дванадцять разів з трибуни і чотири рази з місця. шістсот сорок один раз голосував за, дванадцять разів утримався, голосував проти десять разів, тисяча двісті тридцять шість разів не голосував, відсутній під час дев'ятисот сорока чотирьох голосувань. Антон Яценко, округ двісті, зареєстрував сорок сім законопроєктів. Згідно письмової реєстрації відвідав вісімдесят шість зі ста двадцяти двох засідань. Згідно електронної відвідав дев'яносто сім засідань, зробив чотири запити. дев'ять разів виступав з трибуни і дев'ятнадцять разів з місця. чотириста сорок дев'ять разів голосував за, два рази утримався, голосував проти шістнадцять разів, тисяча вісімсот п'ятдесят два рази не голосував, відсутній під час п'ятисот двох голосувань. Після цього, з огляду на попередні сімнадцять випусків нашої програми, варто було б згадати, якою бачать виборці роботу депутатів. Ми питаємо, чи знають люди, хто від їхнього округу депутат у Верховній Раді.
Та я не інтересуюся, не обіжайтеся.
Так, а може ви знаєте, хто у вас депутат?
Да. В полях чи ні?
Ні, ні.
Я вже, ви знаєте, откровенно говоря, і не помню.
Ви теж не Ви не знаєте?
Не знаю.
Я не в курсі.
Ні, не знаю.
А ходили голосувати за?
Ходили.
І забули вже за кого?
Конечно.
Так я вчора не пам'ятаю, що було, а це було, господи.
Не знаю, мене просто це не цікавить.
Ну, а ви ж на вибори не ходите.
Тому я цього Не знаю. Е, зараз не бачу в цьому ніякого сенсу.
Добре. Добре.
А хто ж у нас був? Підожди. Тут знаю, а на...
А ви знаєте, хто від вашого округу депутат у Верховній Раді?
По-французьки сказати.
Ну, а що не ходили на вибори, не голосували?
Ходили, голосували, але не пам'ятаю.
Забули?
Ага, ми не знали.
Понятия не имею, не интересуюсь абсолютно.
А ви не голосували?
Ні.
Знаєте? Mm-mm. Чи знають люди, хто в них на окрузі депутат у Верховній Раді?
Доценко, Дідяченко, в общем, я, я за нього не голосував, так що навіть не цікавлюся.
Хто депутат?
Та, у Верховній Раді від вашого округу.
Знаємо, Звичайно. Верховну Раду.
Ну, ви місцевий?
Прізвище Петренко.
Нечипоренко.
Депутат від Канівщини в Верховній Раді.
Від Канівщини Голуб.
Голуб?
А що, є толк від цих депутатів?
Ні, так ну, хоч ви хоча б знали, хто ваш депутат, щоб знати.
Зубик такий.
Від нашого округу депутат в Верховній Раді.
Е, Рудік Ярослав.
Може, ні, він Сергій Ярославович.
Сергій Ярославович, да, да, да.
Ну, Бобов,
Раді.
Знають, але лучше б його не знали.
Так, так а хто?
Да є там у нас бивший регіонал.
Так, І що, він такий кепський?
так що... Ну, кепський, не кепський, але не хотілося. Хотілося б щось краще.
Не знаю.
Ну, може, чули, є такий Сергій Рудик.
Чула.
То це він ваш якраз депутат.
Ну, хорошо.
Ну, а хоч знаєш, хто депутат зараз на окрузі?
А-а.
Не чув про такого Антона Яценка?
Ну, чув.
А чули, може, такий Володимир Зубик?
А, Зубик чули, да.
Ну, це ж він у вас якраз і депутат.
Да.
Владислав Голуб депутат ваш.
А, точно!
Наверно, Бобов, да?
Точно Бобов?
А я не знаю.
Та ні, точно Бобов.
То Бобов?
Так.
Ну.
А, ну тоді знаємо, виходить.
Що ви чули за його там роботу? Ну, за нього шістдесят відсотків майже проголосувало.
Ні, ну нічого, старається, робить.
Ну, що, наприклад, він зробив?
Воду провів, воно, парк воно робить. Так, по больницям допомагає, допомагає.
Він до нас приїжджав неодноразово, приїжджав в село, в селі, цікавиться, допомагає чим може і, і цим дітям, будемо казати, діти, які нуждаються у цьому, онкохворі діти.
Допомагає він інвалідам, діткам. За...
В який спосіб?
Ну, спосіб я не знаю, я чула, що він допомагав якось лікуванням, пенсіонерам, поздоровляв їх із Пасхою.
А, ну це всі кажуть, що паски роздавав.
да. Ну, а так діткам, інвалідам він допомагає.
Може, чули щось, чули щось за його роботу?
Нічого не чула.
Чи, чи ви, може, не цікавитесь?
Ні, ти мені цікаво, але я не чула.
Комусь телевізор у школу подарив, комусь там садіку допоміг, комусь там ще чимось допоміг, я не знаю.
Газ проводить по селах, першу яєчню жарить на сковорідці завжди в кожній хаті. Оце я таке бачу.
Ну, це молода людина, собственно, він ще практично нічого не зробив.
Що ви знаєте?
Молодець, він умнічка. Все робить. Для нашої школи він дуже багато зробив. Дуже багато.
Ну, наприклад, що?
І вікна ставив, і е, е, побутову техніку, телевізори, там, відеоапаратуру.
Ну, а про роботу в Верховній Раді, там, може, чули якісь його законотворчі ініціативи, запити?
О, якщо чесно, ні. Нічого не чув такого, що там, як там, не чув.
І що ви чули про його роботу, про на окрузі, про його роботу в Раді?
Абсолютно нічого.
Так він же ж двічі у вас уже перемагає.
Абсолютно нічого, хлопці. Голий ноль.
Як будемо казати, як він приїжджав до нас, те, що він ці Звітував те, що які закони були прийняті, які, від- які, які не прийняті. Ну так, а більш таке нічого не можу сказати.
А чули, що він? Може, ви чули щось про його роботу там в Верховній Раді, на окрузі, може, він приїжджає тут щось працює?
Так, він е, на округ приїжджає, на базарі робить зустрічі з виборцями. Тут в нього є кабінет, зустрічається в міськвиконкомі з виборцями своїми. Результатів роботи його, на превеликий жаль, не, не можу сказати.
Він матеріально допомагає повністю округу, багато він робить, але за його діяльність у Верховній Раді я сказати такого особливо не можу.
Може, чули, що він в Верховній Раді там які закони приймає?
Що не виступав, то це точно не чула. <laughs> Я її не слухаю воно на роботі. То я не знаю. Такого, щоб щось, ах, я не знаю. Що, що він там робить? Мабуть, зарплату получає.
Я навіть бачив і останній закон, як він про хостели. Е, Ви як співвласник, чи як називається?
Співавтор.
Співавтор, так би правильніше, по хостелах. Правильно ж ви давали інтерв'ю там на якомусь каналі, бачив. Знаю, голосував за нього. Так що слідкую, слідкую.
Та ну а ще ж. Та ну ви, певно, перший, хто така, хто навіть законопроекти які знає.
Приїжджайте, депутати, ми вас будемо будемо чекати!
А наостанок нарізка смішних та цікавих, як нам здалося, моментів під час зйомок нашої програми.
Чому політики?
Так.
Ні, не хочу.
За кого же ж треба голосувати?
А за кого? Синок, за кого? За Господа Бога я б двома руками голосував.
Чули, може, Володимир Зубик? Це вам щось говорить?
Чули.
Ну, от він Та, висів на білбордах.
Висів на білбордах.
Особисто?
Ну, ні. Желательно.
Гаразд. Ну, от столи для реєстрації. Вже реєстрація, правда, станом на десяту тридцять закінчилась. Але тут народні депутати починають свій офіційний робочий день. Ховає коньячок і ховає його. В Верховній Раді без цього ніяк. Хто від цього округу депутат у Верховній Раді?
Цього округу?
Так.
Юра Мткарашвили.
Що-що?
Мткарашвілі Юрій.
Мткарашвили. Вот он, он, депутат наш. Слушай, а що ищешь?
А в Верховній Раді хто? Може, ви чули, є такий Сергій Рудик?
Чули таке.
Оце він ваш депутат.
Оце наш депутат, ой Боже мій.
Так.
А ми й не знали. Спасибо, що сказали.
А хто хто?
Рудик. Рудик. Рудик Сергій.
Ну, це зуби, таке ж кажу вам у клубі.
Так там немає приймальні.
Хуйо, ну тут тим більше немає.
Вони мені нужні, нахера вони мені нужні, депутати, я сама.
Ну, а за кого ви голосували? Не
Ні за кого я не хочу голосувати, їх треба усіх. Повигонити та нема кому, сину. Їх треба всіх отих у Верховній Раді. Я не хочу балакати, бо ще посадять к чортові матері.
Ідіть, бо гріха наберуся, що баба ще сяде нахуй.
А ви, а ви в курсі, що вже були нові вибори і що вже не Поплавський?
Нет, мы не знаем.
Не, не было выборов, молодой человек.
В, в жовтні?
Ну, как не Были выборы, ты чего? Стояли с будочками, сколько людей этих. Да, деточка, ничего не знаем.
Мы старые.
Мы уже Запутались, только грошики считаем, как бы выжить.
бабусь. Как бы добавили пенсию.
Идем и говорим, хоть бы нам дали по пятьдесят гривников.
Дядька смотрит, скажет, что две тоньки.
це Це він, до речі, це він же ж, до речі, депутат.
Да вы что, деточка, так вы же скажите, мы за вас, мы же не знаем вас. А?
Ой, еще покажут по телевизору нас.
Да? Детка, покажите нас.
Да.
Що? Машина.
Та ні, ми про машину.
Ні, ну чекай, четвер, треба ж кожен, в кожній передачі треба про машину, бо це ж більше всього, що хвилює.
Як хочете, то можете і про машину, то таке.
Що діє сатанинський дух. Сатанинський дух – це сатана, це перекладається як противник, той, що противиться істині. Так от істини я не бачу е, в діяннях цього серця нашої держави. Таке враження, ніби спеціально тримають всі сили, праві сили, щоб вони ніколи не об'єдналися.
Ну так він ваш депутат на вашому окрузі.
Я його в очі не бачила ні разу і не чула.
Такий, такий зразу.
А що він натворив щось?
Ні, ні, так ми хочемо це ж спитати, чи він щось натворив, чи ні. Ну, бачите, ніхто не знає, а тим не менше він виграв двічі поспіль у вас на окрузі. І це ж, власне, та наша програма.
А грошей нам не давав.
Ну, а чого він повинен вам гроші?
Ну, а як би він виграв? <laughs> Якщо його ніхто не знає, хто ж за нього голосував?
А чи чули, може, щось про його роботу, що він робить, там, може, в Верховній Раді щось?
Верховній не чула, а тут чула, платки пороздавали, як на вибори йшли.
<laughs> Добре, дякую.
Сказали, сказали, ті, що розносили, хоч пол помиєте.
Знають канівчани, хто представляє їхній округ у Верховній Раді, який депутат?
Щось знав, та й забув.
А ви не голосували?
Ні.
Ні.
За нього не голосував.
Ага. Чули?
За Яценка ні, за Яценюка да. За Яценка, боже, він мені нічого не допоміг. Людочки, зверталася на лікарство просити гроші і не поміг. Не поміг.
А що ж він з своєї кишені вам дасть?
Не, не знаю, чи своєї кишені, він мені не поміг. Я просила, поможіть мені зарплату, він мені не поміг.
Так він же ж своєї кишені не дасть вам, може, у нього дійсно нема, може, мало заробляє.
То він же десь людям, людям же ж допомагає.
Ну, може, і ваша черга прийде.
Не прийшла ні разу.
Це все наразі. Ми вже готуємо фінальний, принаймні на цей рік, випуск нашої програми, такий собі постскриптум, у якому йтиметься про інструменти моніторингу роботи депутатів та взаємодії з ними. Нагадаю, що програму для вас роблять громадське телебачення Черкаси та громадянська мережа «Опора». Щастя вам і здоров'я. Тримайтеся.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.